Друзі, усім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде рибалка. Рибалка буде сьогодні похідна. Сьогодні я вирішив прогулятися річкою Збруч. У нас сьогодні десь буде маршрут кілометрів десять. Зараз вон підношуся десь туди вище по течії кілометрів на п'ять на шість. І легенько, в пішому порядку, камишом, в костюмі, в забродниках будемо йти попри русло і вон аж десь он туди, на цій своїй ямі. Зроблю маленьку розвідку, давно вже хотів так прогулятися. Тому беремо з собою усе, беремо, як то кажуть, свої робочі, ос-, робочу оснастку. Переважно це буде резина, твістера. Треба зараз буде щось собі відобрати, бо обривів сьогодні буде багато. З берега обично обривається все. Ну нічого, надіюсь, нам таке сьогодні щука зайде. Вам відео сподобається. Боже мій, подивіться, яка тут красота. Просто клас. Одні пташки співають. І погодка трошки вимовлялася, то цілу ніч йшов дощ. Все, не будемо гаяти час, поїхали. Ну що, вже я пару закидів зробив. Поставив стандартний для збруча таку от наживочку, білий з червоним хвостом копитом. Це для збруча резиночка, як то кажуть, стандартна. Ну і, мабуть, воно скрізь працює. Да, поки є можливість, покажу вам свій комплект. Довжина спінінга два сорок.
Golden Cage Sprinter з тестом від п'яти до двадцяти грам. Катушечка от така от сіна трьохтисячка. Класна катушечка, звісно, і ціна відповідає їй. Ну, по відчуттях дуже класна катушка. Катушка нуль один, забув яка марка, але на неї був витягнув толстолоба, який мені був підсікся на п'ятнадцять кілограм, тому вона надійна. Як мінімум. Все. Пробуємо щось знайти. Я вам, дивіться, старався показати усю красу, яку я бачу. Тут дійсно настільки зараз красиво, що просто словами не передати. Камера, звісно, це не передасть, що бачу я. Ну, хоч чуть-чуть буду намагатися щось вам показати. Цю красоту. Клас. Просто клас. Самі бачите, тут лише в костюмах рибалка можлива, тому як в самих сапогах тут не дойдеш. Класно. Хочу пройти цю камишову лінію, аж десь вон туди, на ті краї, кілометри три-чотири. Трошки, звісно, трохи тяжка рибалка. Ход по таким зарослях, де вода в пояс, з жижею всякою. Ну нічого, думаю, вона винагородиться якимось гарним трофеєм. Поки рибачимо і получаємо задоволення. Поїхали. Красота. Я, я постійно говорю, в даному місці рибалка це риба. В даному місці риба це як бонус до відпочинку. Тут просто віддихаєш душою. Кайф. Уже рибачимо з півгодини. Ще виходу не було. Но був вихід. Бачив жереха. Десь так під два кілограма. Такий був, фу, за чимось він вийшов. Ну і активно бачу, голавль ходить. Але я не взяв з собою поверхневі наживочки.
Треба впиратися в щось одне. Або щука, або голавль з жерехом. Хочу щуку. Йдемо далі. Друзі, я нарешті дочекався лева. І там даже може бути. А що це, друг? Я вам кажу, ви лиш погляньте, що то в мене клюнув. Це капець. Ви поняли? А в мене тут б'є, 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 б'є. Йди сюди. Та то капець. Ого. Лиш погляньте, кілограмові десь. Кайф, мужики. Оце кайф. Це просто трофей. Я таких голавлів ще на твістер не лав, не ловив. Ви лиш погляньте. Ото я аж з тих країв, оцими болотами йшов, щоб мені подарували отаку красоту. Бомба. А я їх бачу, що вони постійно випригують, голавль зараз гарно кормиться, поняв. Ну, і навіть нас зі дна взяв, подивіться. Красота. Ну що, можливо, тут є. Це та ямка. Хто подивиться за мною, хто бачив попереднє моє відео, тут де я мамки лупив. Тут ямка до п'яти і там ямка з п'ять з половиною. І тут такий вон красень. Поїхали далі. Знімати відео. О, якось отак. Мені великого вогнища не потрібно. Сердельки минут п'ять і буде готово. Я вже все для цього зробив. Отак от. Good. Так. Ну що ж. Я надіюсь, мені цього хватить, щоб розпалити і щоб пообідати. Гори, вогник, гори. Не хоче горіти наша закладка. Вітер звідти. А ну. На піонера здав чи ні? Давай, малиш, розгорайся. Ти мусиш горіти.
Не хоче горіти, зараза дика. О, все ж таки зловили. Окей. Ну, поїхали тепер. Бігом накладаємо. Нам, щоб наші патички зловилися. Да, самі бачите, щука ще не активна. Я впираюся в різні кольори, приманки. Постійно міняю на новому місці, обкидаю. І не хоче. Голавль, файний голавль взяв на твістерок, що дивно. Ну, скажу, бо... Ну, але голавль воно було очевидно, тому що він гуляв дуже сильно. Видно постійно виходи жереха і голавля, такі великі виходи в лінії камиша самого. Який і взяв теж, в самій лінії камиша він взяв. Там. Все, вогнище наше файно розгорілось. Зараз ми будемо опа-па, красотульку наводити. Щось треться таке вже. Чи то плотиця, чи карась, не знаю. Ну щось вже треться. Усе. Зараз чуть-чуть перегорить, поставимо, щоб жар був. І вже, друзі, включимося на, можливо, на рибі. Я ще піду трохи туди. Я ще кілометр, надіюсь, покидаю. Якщо мене вон того чорна хмара не вижене. Ну, тоді, друзі, усім гарної, гарного обіда, чи вечері, хто де коли дивиться. Надіюсь, ми ще зараз включимося на рибці. Поїхали. Так, друзі. Ну що ж, <laughs> не дав нам дощ навіть нормально пообідати. Уже дивіться, йде дощ на воді, якщо вам видно. А за двадцять кілометрів перезвонив, там так гримить гроза і та хмара йде сюди. Тому кинувся до машини, мені ще два кілометри. Біжу напротив, напротив хмарки тої. <laughs> Ну що, надіюсь, вам відео сподобалось. Я хотів вам більш передати, я хотів вам все ж таки більш передати красоту нашої річки Збруч. Рибалка, як я завжди говорю, риба — це бонус. Відпочинок взагалі вдався бомба клас. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь.
Надіюсь, вам відео таке сподобалось. До зустрічі. Усім па-па.